Зламався телек, тому ви старпери ще не лягли, чи як?
Старпери?
Ага, тьоло, старпери.
І ми не старпери, ми з покоління Ікс.
Вітаю! Сьогодні я хочу поговорити про фільм «Знову в дії» від компанії Netflix, поділитися своїми враженнями. Тому беріть щось солодке, чай, каву, це завжди я кажу, і дивіться це відео до кінця. сімнадцятого січня на стрімінговому сервісі Netflix вийшов комедійно-шпигунський бойовик «Знову в дії», у якому до акторської професії після десятирічної перерви повернулася Кемерон Діас. Її партнером на знімальному майданчику став Джеймі Фокс, і для нього це вже п'ятий проект на Netflix за останні п'ять років. Режисер фільму Сет Гордон. У головній ролі, звісно ж, Камерон Діас і Джеймі Фокс. А по сюжету йшло п'ятнадцять років від того, як колишні агенти Ц Р У, а нині звичайне подружжя Метт та Емілі покинули небезпечну роботу, завели дітей та облаштувалися у тихенькому передмісті Атланти. Та одного разу їхнє прикриття дає збій, і до спантеличної пари навідуються вороже налаштовані молодики. Тож тепер горе оперативникам у відставці доведеться згадати свої бойові навички, та й не тільки, дати бій непроханим гостям, але й не допустити того, щоб надважливо технічний пристрій потрапив не в ті руки. Вже у перші десять хвилин під час карколомної сцени з літаком стає зрозуміло, якого ж типу кіно на нас чекає. Реалістичності тут краще не вимагати. Однак надалі кіно пропонує суцільні штампи, жанрові кліше, повнісінький нуль хоч би якоїсь творчої вигадки. Моя дівчина сказала при перегляді, це вже десь було. І я згоден з нею. Подібні фільми я багато переглядаю, так як подобається переглядати старі фільми дев'яностих або двохтисячних. Перед глядачем постає вже добряче набридливі кінематографічні тренди на псевдокомедійні парочки у біді, помножених на стерильне ніщо. Розбавляють сумну обстановку непогано зафільмовані з ефективним прольотом камери, погоні, а також по-хорошому недолугий персонаж Джеймі Деметріо. Він хоч якось намагається в комедію і в одній зі сцен натурально копіює дії водія лімузину з «Міцного горішка» тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Навіть на рівні окремих сцен це кіно віддає кричущою вторинністю. Достатньо згадати хоча б епізод з мотоциклом, котрий врізається в поганця, що було, мабуть, у десятки бойовиків. Чи невтішну долю головного лиходія, запозичено з бойовика три ікси дві тисячі другого року. Висновок. Знову в дії тішить поверненням на екрани Кемерон Діас. Однак у сухому залишку становить примітивну одноразову жувальну гумку без смаку. Моя оцінка шість з десяти, тому що перегляд фільму розтягнувся на три підходи, щоб додивитися його до кінця. Дякую вам за перегляд даного відео. Сценарій писався дуже швидко.
Враження були так собі стосовно фільму, я все сказав в цьому огляді. І, звісно, якщо вам цікаво, щоб я робив огляди нових фільмів, то напишіть коментар під цим відео. Якщо вам цікаві такі підбірки, типу десять найочікуваніших фільмів цього року, десять найочікуваніших серіалів цього року, або десять кращих, або п'ять кращих фільмів двохтисячного, дві тисячі перших років, або, наприклад, дев'яностих років найкращі п'ять фільмів комедійних або бойовиків. Пишіть, мені цікаво буде ваше, мені цікава ваша взагалі думка, я буду це читати і робити такий контент. Мені цікаво любу рубрику робити, насправді. Головне, що це тематика серіали, кіно, я це люблю, я багато дивлюся і маю свою думку стосовно е, кожної картини, яку я дивлюсь. Тому підписка, лайк і коментар. До зустрічі.